Привіт усім! Понеділок, 6:30 ранку, виїжджаємо попрацювати, ввімкнув болт уклон, 9 кілометрів, ланцюг, болта, в принципі, так, все включено. І чекаю, може щось дасть, потихеньку їду в сторону Боярки. І будемо сподіватися, що щось дасть, що буде робота, тому що ніби і грудень, і роботи повинно бути багато. І моментами, в принципі, це так і є, як, наприклад, було в п'ятницю. Я, звичайно, трішки лоханувся, як завжди. Получається, покатався я там вечір, 10:15 я потрапляю в центр, коротше, виставляю там якісь фільтра і залітає мені замовлення по фільтру майже до самого дому, коротше, в Боярку за 950 гривень з кофом 2,1 в 10:15. Я думаю, оце повезло, клас, це я замовлення піймав, хватає це замовлення, лечу, довольний. Приїжджаю в Боярку, ну, залишив вже замовлення, вмикаю приложення всякі і дивлюсь, що місто горить червоним таким, що просто жесть. Там в центрі кофе по 3-4. Думаю, оце я лоханувся, поїхав, називається. І потім мені ще після цього підписники скидували там скріни, що просто з ефіру об 11 вечора в центрі брали так. Ні, це ми не їдемо таке в Ходосівку. Коротше, брали просто з ефіру замовлення по 1200, по 1300 просто додому, по Києву. А я за 950 поїхав в Боярку. Думаю, оце я тупанув. Хоча, в принципі, до цього ж п'ятниці такі не були, навіть минула п'ятниця. Я там, ну, за менші суми брав. Ну, типу. І я думав, і цей раз так само буде, але ближче до Нового року більше корпоративів, більше двіжух якихось і така ситуація. Тому цю п'ятницю треба не протупити, чекати вже довше. <clears throat> Тому що, не знаю, я б буквально ще хвилин 20, думаю, почекав, і я просто б за 900 гривень поїхав би на Теремки, і з Теремків ще й додому за якусь там суму. І це вже було б цікавіше. Але буває. Таксі — це така штука, що не вгадаєш ніколи, коли що буде. Тим більше в моєму випадку, коли мені додому їхати з центра, наприклад, там, кілометрів 40, і перед комендантською не хотілося б десь на блокпосту ночувати, тому приходиться брати трішки гірші замовлення, але раніше, щоб точно уїхати. Так.
Щось все мовчить. Так не прикольно. Ніби ж понеділок, початок тижня. Майже останній тиждень перед Новим роком. І така нецікава штука по роботі, що нічого не дає. Але я думаю, доїду до Боярки, в будь-якому випадку щось піймаю. За майже 3 місяці володіння фюженом в мене сталася перша поломка. Звичайно, там деякі моменти були спочатку, але вони були в момент купівлі, я про це розумів, я про це знав. А тут, виходить, сідаю в машину, нажимаю на гальма, щоб завести машину, і педаль провалюється. І я розумію, що тормоза мої приплили. Коротше, завожу я машину, трішки від'їжджаю назад, виходжу, дивлюсь, де мокро, з переднього лівого супорта, коротше, тече тормозна жидкость, точніше з трубки, думаю, зрозуміло. Сідаю я в машину, потихеньку доїхав, тому що я був в Києві, доїхав додому. Гальма були геть прям печальні, але працював ручник на прям крайні екстрені випадки. І якщо включаєш нейтралку, заздалегідь починаєш тормозити, в принципі, машина трішки зупинялася. Проїхав півдороги, в чабанах перебіг, взяв тормозної жидкості, долив трішки. І так потихеньку я доїхав додому, навіть жодного разу не скористався ручником. Але він у мене був на прям екстрений випадок, якщо щось трапляється, я зажимаю ручник, машина стає. Тому що я вже так перед тим, як їхати, провірив, працює, тормоза, все, поїхав додому. На механіки, звичайно, простіше, у мене колись на сонаті так потекла трубка, то я прям без проблем катався, навіть по Києву з заторами взагалі питань не було. А тут на автоматі трішки важче, не можна коробкою тормозити. Тому приїхав я додому, ну, це був вечір, коротше, неділя наступного дня, зранку встаю, знімаю колесо, знімаю трубку, вона лопнута, шлангочка. Коротше, поїхав, купив на авторинок. І все. У мене, до речі, як назло, постійно машини ламаються на вихідних, щоб всі магазини були закриті, щоб я їхав на авторинок і купляв втридорого якусь запчастину або чекав робочих днів. Та що ти ходосівка, мені вже третій раз воно приходить замовлення. Не хочу я туди їхати. Коротше, щоб мені або втридорого платити на авторинку за запчастини, а не в нормальному місці десь взяти, або щоб я ждав будніх днів і тоді тільки ремонтував машину. Це капець. У мене з Сонатою такі самі приколи були, ще Фієста була то ж саме, і тепер з Ф'юженом те ж саме. Просто тупо на вихідні ламається. Ну це якийсь капець. В будні, ну, питань немає, там чи на СТО заїхав, чи в якийсь будь-який магазин подзвонив, купив, що тобі потрібно. А в вихідні, ну це прям проблема щось знайти. Починаєш всім дзвонити, всі ми не працюємо.
Не прикольно. Але ціна питання 1000 гривень, 900 там з чимось гривень шлангочка і 100 гривень тормозна жидкость і все, в принципі. Півгодинки роботи і поміняно. Але неприємно, тому що неділю я не працював, хоча дуже хотілося, дивився в додатки, робота була. І, в принципі, я вихідні люблю кататися. Я катаюсь на вайпі, на розслабоні собі, не напрягаюсь, і мені прям вихідні заходять по роботі. В будні ти якось все одно відчуваєш цей напряг робочого дня. <laughs> Коротше, приїхав я по болту. Ого, вже коефіцієнти горять скрізь. Хоча, <clears throat> в принципі, не дивно. Початок 9 години. Блін, затори капець. Їхали, ну, мабуть, годину точно. Так, що там уклон у нас? Так, а що це в ефірі жодного замовлення? Це як? Ніби і також горять коефіцієнти. А замовлень то немає. Так, треба виставляти, мабуть, якийсь фільтр. І уїжджати з центру подалі. Так, зробимо ось так. 2,3 подача, 300 мінімалка. Полетіли. Так, щось взагалі нічого не грузе. О, болт стандарт відключаємо. Подачу мінімальну. 2 км. Підключаємося. І поїхали. Виконав таке замовлення по комфорту за 360 гривень. І зараз їду, напевно, на заправку, тому що в мене нема ні бензину і газ також на підході. Блін, класні замовлення в ефірі. <laughs> По комфорту 1,5, клас. Коротше, зараз швиденько їду на заправочку, напевно, на Укрнафту чи на БРСМ, тому що я біля Голосіївської. І тут, в принципі, лише дві заправки поряд. Найближче це, звичайно, Укрнафта, не сильно би туди хотілося заїжджати, тому що не знаю чого, по бензину до Укрнафти питань і дизелю немає взагалі. Ну, типу, якісне паливо, нормально заправляють. А по газу чомусь вони дуже сильно дурять. От просто. Я останній раз заїхав на Укрнафту там по трасі.
І мені залили 43,5 літри в бак пустий. При тому, що в мене бак всього 42 літра. І це. Плюс стоїть клапан, який відсікає на 40 літрах. Всі заправки мені заправляють плюс-мінус 40 літрів. Там 39,5, 40,5 в діапазоні цієї літри. Укрнафта мені вмудрилась залити 43,5. Я навіть не став споритись, я касірші кажу: "А як ви мені залили 43,5?" Вона: А що, щось не так?" Типу, я кажу: "Ну, у мене бак 42". Вона: "Ну, може, трохи більше там накачали, там великий тиск чи ще щось". Я кажу: "Газ не вжимається, це як і бензин". Окей, хай буде так, я навіть не став спорити, не сильно чогось хотілося. Але, як кажуть, що маємо, то маємо. Тому, напевно, поїду на БРСМ.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars.
Стою в центрі, коротше, біля фудмаркета. Ось. І, блін, ніби кофе горять, от навіть тут, на Арсенальній, що це прям дуже рідкість зранку, щоб горіли коефіцієнти. Болт, коротше, та сама історія. В цілому червона все горить. І нічого не дає, ось таке. <laughs> Це капець. А в Уклоні навіть в ефірі нічого немає. Пусто все. Сумнувато, сумнувато. Що я й говорив, в принципі, по роботі, що ніби грудень, повинно бути багато роботи, і моментами, типу там субота, неділя або там п'ятниця вечір, роботи прям дуже багато. А інші дні ти навіть не відчуваєш, що це грудень. Тому якось так. Ось так я приїхав на Софіївську Борщагівку. Спочатку казалось, вроді не дуже замовлення, тому що без коефіцієнта, по болту, по стандарту в центрі стояв, нічого не давало. Взяв це замовлення обичне, там 22 гривня кілометр показувало. По факту чувак дав 700 гривень, бо по путі заїхали на Макдрайв. Прикольно, чого б і ні.
А я нагадую, що з 15 грудня Уклон запустив черговий щорічний розіграш подарункових боксів до Нового року. Щоб взяти участь в розіграші, вам потрібно прикрасити до Нового року свій автомобіль, зробити фото з аркушем паперу, на якому буде написано Уклон Драйвер 2026, і відправити це по формі в Уклон. В кінці місяця буде розіграш, 20 переможців, хто найкраще прикрасить свої автомобілі, отримають подарункові бокси від Уклона. А ще плюс бонусом ви отримаєте гарні відгуки і чайові від пасажирів, тому що, як правило, людям подобається, коли звичайна банальна поїздка закінчується гарним настроєм і святковим вайпом, скажімо так. Тому прикрашайте свої авто, заробляйте більше бонусів, чайових і подарунки від Уклона. Ніколи не возили доставочку по бізнесу. Получається, стою я на Борщаговці, приходять там, коротше, якісь замовлення по болту, я там відміняю. На Уклоні стоїть фільтр, чекаю замовлення. Нічого такого цікавого нема, там 1,2, 1,3 кофе. Залітає за 850 гривень бізнес. Думаю, прикольно, чого б і ні. Коротше, беру замовлення, починаю їхати і думаю, блін, у мене ще машина брудна зверху, в салоні то чиста, а наружі така собі, тому що ввечері був дощ, не встиг помити. Думаю, ну окей, нічого страшного. Їду я, пише мені пасажир, каже, там ніхто їхати не буде, по адресі склад, під'їдете, там вам загрузять шоколад, пару ящиків. Типу, я вас тут зустріну. Думаю, окей, зашибісь, мені непогано проїхатись без пасажира, пустим, і ще й, виходить, по бізнесу. Нормально, можна їхати. <laughs> Тому веземо шоколад в категорії бізнес. <laughs> Ну як, нормальний варіант таксувати по болту, по стандарту. Скажіть, будь ласка, це тільки в мене таке чи у всіх? Зустрівся, називається, на 5 хвилин з кумом на каву. По факту їду додому з Корчуватого пустий, це десь приблизно кілометрів 30. А все чому? Тому що, коротше, катаюсь я, в мене ще куча планів було. Треба було заїхати забрати мастило на Екзісті замовив, замінити. Думав ще пару замовлень зробити, додому якесь замовлення піймати. І мені, коротше, на третю годину дня треба бути вдома. Тут мені кент мій пише: давай зустрінемось, коротше, поп'ємо кави, похвастаюсь машиною, коротше, бо купив він якраз нову машину, BMW троєчку. Класна машина, звичайно, 17-го року, з турбомотором на повному приводі, ну, менше з тим. Думаю, ну окей, зараз, типу, зустрінемось, поп'ємо каву, там хвилин 10 постоїмо.
І, в принципі, ловлю замовлення там на Теремки, заїжджаю на Екзіст, беру замовлення, забираю замовлення, мастило, все таке інше, і їду додому, можливо, по путі піймаю замовлення. По факту зустрілись ми, поболтали, проїхались на його машині, там покатався я, поговорили. Ніби ж недовго, хвилин 20 по відчуттям. По факту я, коротше, стою, щось розмовляємо, розмовляємо, дивлюся на годинник, а вже 14:20. І мені десь приблизно півгодини, можливо, трішки більше їхати додому. По факту я сідаю і їду пустий додому, тому що я, коротше, заболтався і провтикав час. Я, напевно, годину ми просиділи, по відчуттям хвилин 20. Це капець, не можна ніколи їхати зустрічатись з кимось на каву, коли ти працюєш, бо це не робота і нічого, <laughs> якщо чесно. Не знаю, підбиваємо підсумки, мабуть, що вийшло заробити сьогодні. Хоча з врахуванням тим, що я їду 30 км пустий додому, не знаю, що я заробив. По касі все дуже просто. Уклон 1400 гривень, Болт 1600 гривень. Плюс 150 гривень у мене були чайові сьогодні, коли я заїжджав на Макдрайв. Того виходить 3150 гривень. Я проїхав, заробив точніше. Проїхав я скільки так зараз, секундочку. 140 кілометрів. Так, 140, зараз порахуємо. Так, ще й затори, капець. 140 умножаємо, хай буде по 7 гривень, 1000 гривень, грубо кажучи. Того заробив я 2150 гривень. Зараз 14:20. В принципі, віднімаємо годину те, що я проболтав, плюс можна спокійно там гривень 600-700 докидувати те, що я додому поїхав замовленням. А по факту я їду пустий. Тому якось отак. Така вийшла зміна. Цілком непогана, як на мене, враховуючи, що я півдня убив не на що, то кави попити, то заїхати, заправитись та ще щось. Але тим не менш, що вийшло заробити у вас, як завжди, пишіть в коментарях, пишіть ваші думки, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх вниз, кому що подобається, і всім пока!